Вінниця – це місто, де можна знайти різноманітні способи для того, аби провести дозвілля, вистави, концерти, різноманітні заходи. Усе це зібрано у нашому місті. Куди піти, що подивитися, зараз вам буду розповідати. п'ятнадцятого березня Вінницька обласна філармонія запрошує всіх бажаючих відвідати концерт та послухати творіння відомого італійського композитора Антоніо Вівальді. «Пори року» або «Чотири сезону» – таку назву має легендарний твір, написаний триста років тому, який і нині є популярним. Початок о сімнадцятій тридцять, квитки від ста до ста п'ятдесяти гривень. Унікальний музей моделей транспорту. Він налічує багатотисячну колекцію мініатюрок різних вид техніки та автомобілів. Також там можна побачити і військову техніку, маленький «Хаймерс», який захищає наші кордони зараз на передовій під час воєнного стану. Можна відвідати музей кожного дня із дванадцятої до двадцять першої. Вартість квиточків від двадцяти до сорока гривень. Театр Садовського презентує нову інтерпретацію відомої п'єси «За двома зайцями». Про неї годі говорити, адже Проню Прокопівну та Голохвастова знають усі. Фрази цієї п'єси навіть розійшлися, як то кажуть, у народ. Проте тут ви не побачите слізливої Проні, все буде по-новому. Ви можете відвідати виставу шістнадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль. Квитки від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Якщо ви полюбляєте тваринок, то контактний зоодворик саме для вас. Ні для кого не секрет, який антистресовий ефект мають пухнастики. А різноманітність тваринок у цьому зоопарку вас справді вразить. До того ж, родзинкою є те, що ви можете пообійматися із мешканцями цього зоопарку. Квиточок коштує п'ятдесят гривень. Відвідати можна щоденно з десятої до дев'ятнадцятої. сімнадцятого березня у театрі Садовського ви можете неймовірно провести свій час, адже там можна подивитися дуже веселу виставу під назвою «Потрібен брехун». Уявіть собі, що чоловік вирішив піти у депутати, але у нього відсутня одна головна функція – він не вміє брехати. Що ж робити? Як він виходить із цієї ситуації? Все це можете побачити у виставі. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. двадцятого березня на сцені філармонії Вінницький академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» представить фольклорне шоу. Неймовірне виконання, поєднання танців, співу, виконання хорів – усе це буде наживо, живий звук і показ того, наскільки сильні ми є в єдності. Вхід о сімнадцятій тридцять, вартість квитків від ста до ста п'ятдесяти гривень. Музей марки імені Якова Балабана. Тут зібрана неймовірна кількість поштової мініатюри. Також там є марки часів У Ен Ер, ЗУНР та Директорії. Є й поштові марки сучасної України. Деякі з них зібрані в одному екземплярі. Відвідати цей музей можна щоп'ятниці та щосуботи із дванадцятої до вісімнадцятої.
Неймовірне астрономічне шоу представлене у Вінницькому планетарії. Тут небесні світила стануть ближчими. Ви зможете подорожувати різноманітними галактиками, а також насолоджуватись зоряним небом за будь-якої погоди. Представлені різноманітні програми як для дітей, так і для дорослих. Планетарій працює щоденно із десятої до вісімнадцятої. Вартість квитків від сорока до шістдесяти гривень. Проводьте цікаво ваше дозвілля, відвідуйте різноманітні заходи, адже разом із тим вони і донатять частину коштів із квиточків на Збройні Сили України. Тож таким самим чином ви допомагаєте і нашій армії. Разом до перемоги!